До цієї студії ми повертаємося. Я Єгор Чечеринда і Кирило Сазонов, блогер-політолог, у нас з'явився в студії. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ми будемо говорити про блокування території ОРДЛО, але хотів я почати з інформації, яку от Олег Старіков, полковник ес бе у відставці, військовий контррозвідник, озвучив в попередній студії. Він що каже, що головна небезпека контрабанди навіть не те, що там якась торгівля відбувається і що хтось заробляє на цьому гроші, а головна небезпека полягає в тому, що там дуже активно на цій контрабанді працює еф ес бе. Як воно працює? Воно або вже завербувало тих людей, які там займаються цією контрабандою, або працює на майбутнє, збирає доказову базу для тих людей, які потім після АТО підуть, підуть на підвищення в військових різних структурах державних, і потім таким чином буде в них компромат для вербування цих людей. Ось ця небезпека, ви як до цього ставитеся? Бо у нас про це дуже мало говорять, але це ну, реальні, реальні речі, які загрожують нацбезпеці навіть ще більше, ніж просто якась торгівля нелегальна на лінії розмежування.
Я год об этом говорил, что это на самом деле самая страшная угроза. Не то, что кто-то там заработал немножко денег на контрабанде и зажмурился, пропустил фуру. Самая страшная беда, что люди совершают преступления и автоматически становятся объектами для вербовки российской. Там эф эс бэ работает по полной программе. Именно поэтому нам нужно как-то что-то с этим решать.
Давайте, да, підключимо до нашої розмови Валентина Лихоліта, ветерана АТО, колишнього ВО начальника штабу батальйону «Айдар» на телефонному дзвінку. Валентина, доброго дня.
Доброго дня.
А як ви ставитеся до ось інформації, яку ми обговорюємо в студії, про те, що контрабанда – це не лише там додатковий заробіток для учасників цієї контрабанди, але й можливість для спецслужб країни-агресора Росії вербувати і тиснути на тих людей, які займаються контрабандою, робити їх своїми агентами? Вам слово.
Знаєте, що прикро тим, що ес бе у йде на поводу, на поводу е, еф ес бе, як дочірнє якесь підприємство, яке видало дев'яносто сім тисяч дозволів на оптову торгівлю з ел ен ер і де ен ер. Всього ж навсього воно должно стояти на, о, будемо говорити, по закону е, е, слідкувати за АТО, е, щоб неправомірних дій не було в АТО, але сама ес бе у е, звершає неправомірні дії, видаючи дозвіл на торговлю з окупованою територією. Ну неможливо ж так бути. Алло.
Так, дякую. Дивіться, сьогодні правоохоронці відзвітували, що транспортні шляхи біля Бахмута вже розблоковані.
Чому розблоковані і ваша позиція блокувальників з цього приводу?
Дивіться, вчора було напад Амброськіна, е, очільника Донецької області поліції, на ветеранів АТО. Е, Приміняли дубінки і приміняли, е, наставляли стволи на беззбройних е, ветеранів. Потім били палками. Ветерани роблять мирну акцію, не порушуючи, не порушуючи законів. Ми коли на початку прес-конференції, коли ми говорили, що буде акція блокування, ми всі служби в ес бе у, в поліцію направили листи, що ми будемо блокувати. Але питання в тім, нужно зрозуміти, хто такий Амброськін. Будемо говорити так, він в Криму багато начудив, а тепер його поставили очільником е, Донецької області.
Зрозуміло.
Зрозумійте, що е, е, не з Аброськіна йде е, начало торгівлі блокади, з Києва йде е, торгівля. І ми блокуємо іменно та, ті товари, які е, е, везуться в, в сторону ел ен ер і де ен ер. На цьому вони е, зарабатують гроші, а, а, а тоді вертаються хлопці до нас, наші двохсоті. Хіба не зрозуміло, що поки ми будемо з ними торгувати, ми будемо їх підкріпляти фінансово?
Дякую. Дякую. Валентин Лихоліт, ветеран АТО, колишній в о начальника штабу батальйону «Айдар», один з блокувальників на Луганщині і Донеччині. Дякую за участь. Чекаємо на вашу появу в цій студії. Але от читаю наш сайт. Блокада залізниці в Бахмуті на Донеччині вже спричинила збитків на вісім з половиною мільйонів гривень. Про це заявили в Укрзалізниці. І там пишуть, що кожен день простою залізничної техніки завдає галузі збитків через споживання паливно-мастильних матеріалів. Сума завданих разом збитків вісім з половиною мільйонів гривень. Ну і ще пошкоджено колію, вирізали один метр рейки Шипилове, Світланове. І е, залишається заблокованим рух е, поки що тепловозу та п'ятдесяти семи порожніх вантажних вагонів на перегоні Шипилове-Світланове з двадцять п'ятого січня та маневрового тепловозу на одній із колій перегону Курдюмівка-Бахмут з другого лютого. Як до цього ставитеся ви?
Ну, давайте сразу решим, какую Ukraine мы строим. Либо у нас сила права и закон один для всех, либо право силы. Если у нас право силы, то любой человек может что угодно заблокировать, выйти с автоматом, заблокировать дорогу, и он будет прав. Если у нас закон прежде всего, то все законы принимаются в Верховной Раде, у нас есть главнокомандующий, есть кабинет министров, Верховная Рада, местные власти, есть полиция.
Давайте выбирать. Или мы строим Сомали, или европейскую страну.
Ну, але от з Кримом вже ж з Кримом пройшло громадське блокування, фактично так неформально, неофіційно підтримувалося владою. Ну, принаймні, влада не перешкоджала, не била там кийками, от як кажуть очевидці, свідки. І це дало наслідки.
Ситуация разная, ситуация совершенно разная. То есть физически перекрыть поставки напряжения, то есть электроэнергии или воды в Крым очень легко. Просто вот три линии, вот канал, вот перешеек, все. С Донбассом это не проходит. Мы не можем ни перекрыть ни свет, ни газ, потому что мы перекроем Мариуполь. То есть все это начинаются игры, мне это больше напоминает политику. Давайте определяться. Если вот Вадим, если Парасюк или Семенченко, они народные депутаты, они хотят что-то предложить, пожалуйста, сегодня сессия Верховной Рады, предлагайте.
Ну, поки що, бачите, з автоматом Калашникова Парасюк там на лінії розмежування.
Ну, с тем же успехом мы можем перекрыть дорогу, допустим, на Ирпень и сказать, что мы чего-то требуем, и пока никто не будет ездить. Но так же действовать нельзя.
Фракція «Самопоміч» закликає Комітет з правоохоронної діяльності розібратися з тими, хто застосував силу до ветеранів АТО і завадив блокування дороги поблизу Бахмута. Про це заявив Єгор Соболєв з трибуни Верховної Ради в оточенні своїх соратників-однофракційників. Далі цитата, цитата: «Якщо новий «Беркут» на чолі з новими керівниками разом зі старими тітушками забули, чим закінчилися напади на людей на Майдані, то суспільство швидко їм нагадає». Давайте пряму мову послухаємо Єгора Соболєва.
Вчора біля українського Бахмуту люди в формі української поліції напали на ветеранів цієї війни за незалежність. Труїли газом, збивали з ніг, додавали палицями по головах. Єдина провина цих ветеранів, що вони виступили проти торгівлі на крові, торгівлі з окупованими територіями. Всі спостерігали за нападом на Авдіївку минулого тижня. Вся країна. Але мало хто в країні здогадувався, що в двох десятках кілометрів праворуч від Авдіївки ешелон за ешелоном кожного дня з і в окуповані території йшла торгівля величезними обсягами. Відповідальність всієї держави, відповідальність Служби безпеки України, відповідальність парламенту, відповідальність уряду взяли на себе ветерани. Ветерани зможуть себе захистити. Якщо новий «Беркут» на чолі з новими керівниками і разом зі старими тітушками забули, чим закінчилися напади людей на Майдані, то суспільство їм швидко нагадає. У нас прохання до людей, до справжніх людей, які є в цьому парламенті. Давайте прийдемо їм на допомогу.
Ну ось так, а за інформацією вже згаданого Володимира Парасюка, активісти продовжуватимуть блокаду і заблокують вже найближчим часом ще одну залізничну гілку. Давайте синхрон позафракційного нардепа послухаємо.
Далі блокуємо, зараз вибираємо ще одну гілку для того, щоб перекриття. Думаю, що цього тижня ще одна буде перекрита, і це ще більше якби викличе резонанс в Україні і протидію цих от всяких олігархічних проплачених чиновників.
Ну, хотілося б ще й позицію М В С почути Зоряна Шкіряка, телефоном радника міністра, трошки згодом. Я хотів ще у вас до політичного питання е, торкнутися. От вчора теж дивився один з телеефірів, там Ірина Луценко виступала як представниця фракції Б П П, і там розгорілася така велика суперечка, така жвава і гаряча з приводу того, як називати ці окуповані території. От е, там половина депутатів, представників там владних структур казали, що це території окуповані Росією, а Луценко наполягала на тому, що це території з ефективним контролем Росії над частиною території Донбасу. Взагалі, чому зараз виникають такі суперечки? Через три роки вже і постанова Верховної Ради там про окуповані території була давним-давно. Зараз ну, деякі політичні сили намагаються змінити от термінологію навіть визначення.
Было очень удивительно от Ирины Луценко это услышать, потому что я понимаю, когда Оппоблок говорит про гражданскую войну, про конфликт Киева и Донбасса, это понятно, это пятая колонна. Но когда представитель блока Петра Порошенко говорит об эффективном контроле России, это оккупация, это война. Тут э, нет вокруг чего спорить вообще.
Ну, вона ж аргументувала це тим, що в європейській традиції чи в європейській юриспруденції саме така дефініція допоможе, значить, людям, які подаватимуть до Європейського суду з прав людини, відсуджувати саме в Росії там ті збитки, які їм завдала російська влада і російське військо.
Э,
Аргументи не були переконливими від Луценка?
Для меня нет. Мне кажется, что мы должны говорить прямо и назвать вещи своими именами. Россия напала на Украину и оккупировала нашу территорию. И я бы не допускал ту ошибку, не разделял бы Крым и Донбасс. Оккупирован Крым, оккупирован Донбасс. Рано или поздно мы вернем и Крым, и Донбасс. Э, смягчать формулировки, мне кажется, не стоит. Давайте назвать вещи своими именами.
Добре, давайте далі. Ще послухаємо Антона Геращенка, представника Народного фронту в парламенті фракції. От щодо процедури блокади на законодавчому рівні. Пряма мова, будь ласка.
Никто не имеет права в нарушение закона блокировать транспортные магистрали. Относительно блокады Донбасса должен быть принят э, нормативный акт на уровне постановления Кабинета министров, еще лучше закона, который бы определил, чем мы, какие товары и услуги мы даем возможность экспортировать на территорию оккупированной э, Донбасса, какие нет. Могу также сказать, что, например, на той территории находятся миллионы граждан Ukraine, пенсионеров, которым, например, нужны лекарства. Имеем ли мы право, например, отказывать в поставках инсулина детям, которые проживают на территории оккупированной части Донбасса и Луганска? Я считаю, что нужно определиться, что туда не могут идти сигареты, алкоголь, все товары, которые могут использоваться против Ukraine в войне. Но что касается, например, медикаментов и вопросов продовольствия, здесь нужен консенсус. Для этого государство должно определить свою государственную политику, а не засовывать ногу в песок, голову в песок.
Єдине питання в тому, чому держава досі три роки вже пройшло, і лише зараз ми піднімаємо це питання.
Ситуация действительно сложная, потому что несколько лет назад главнокомандующий сказал, что АТО отнимет у нас несколько дней. И вот эти несколько дней растянулись на годы, и не исключено, что растянется еще на несколько лет. Геращенко совершенно прав. Нам э, весь процесс не определяет Парасюк с автоматом или Семенченко с лозунгом. Есть Верховная Рада, есть Кабинет министров, они принимают решения, мы выполняем закон. Нравится он нам, не нравится, мы его выполняем. Когда кто-то берет на себя право решать вместо нас, что мы блокируем эту территорию, мы блокируем это предприятие, это неправильно, категорически. Тем более,
Ну, це така ота, отаманщина, хороша, в хорошому розумінні, да, махновщина українська, але,
это махновщина. <clears throat> Но мы очень быстро перейдем к феодализму тогда.
ну так. Давайте послухаємо, да, ще Ігоря Насалика, профільного міністра з питань паливно-енергетичного комплексу. Він каже, що за умови продовження цього блокування вже у березні можливі віялові відключення електроенергії. Пряма мова.
Антрацитова група вугілля, яка поставляється з зони АТО, вона виробляється на українських шахтах, які зареєстровані на українській території. Я хочу на цьому наголосити. І з надр, які належать Україні. Міністерство готове до будь-яких рішень, які будуть прийняті. Звичайно, це буде стресова ситуація, якщо повністю заблокують е- переміщення антрацитового вугілля із зони АТО. Але в будь-якому випадку це не стане катастрофою.
Ну, ось так, але виходить так, що Путін, в принципі, свого добився. Навіть у нас навіть всередині суспільства і всередині політикуму, ради, на рівні президента немає спільної думки, а що це за, за території? Це окуповані, чи території, там, в яких Росія має якийсь певний вплив, що робити з вугіллям, чи пропускати туди медикаменти, чи продовольство, так?
Ну, ситуация действительно дикая, то есть пока ребята стоят на передовой и защищают Авдеевку, защищают Зайцева, защищают э, Широкино, за их спиной разворачиваются какие-то, что-то похожее на боевые действия. Кто-то что-то блокирует, кто-то пытается их силой прогнать. Ребят, вы хотите воевать с Россией? Вот передовая. Там каждый день гибнут, страдают наши люди. Пожалуйста, вперед.
А коли буде на законодавчому рівні вирішено питання, чи торгувати, чи блокувати?
Опять-таки, ситуация военная, поэтому больше всего, ну, как бы роль инициатора должна принадлежать главнокомандующему. А главнокомандующий у нас предпочитает отмалчиваться.
Дякую. Кирило Сазонов, блогер, політолог, був гостем нашої цієї частини студії.